У селі Коростів, з якого можна піднятися на найвищу гору Львівської області Парашку, також є досить цікавий музей під відкритим небом Коростівська вузькоколійка. Кому цікаво, можете заїхати, подивитися. Навколо також прекрасні краєвиди. Музей під відкритим небом, звичайно, можна заїхати і оглянути собі усі експонати. Такі старенькі вагони, в нього можна навіть залізти і подивитися. Тому кому цікаво, заїжджайте, оглядайте.